Є ворог на полі бою, там діє Женевська конвенція, і є ворог політично-пропагандистський. Для мене от ці люди, вони набагато страшніші, неприємніші і набагато, ну, більші злочинці.
100%. І небезпечніші.
Тобто, в чому суть? Ні для кого не таємниця, що одне із завдань певних підрозділів, певних структур – це створення, розробка і створення певних спецоперацій, які викликають жах у ворога. І ці спецоперації, вони не можуть бути цивілізованими. Я поясню чому. Краще, і це питання розміну, так, чи обміну, краще зробити по відношенню до одного, двох, трьох, 10 пропагандистів, оцих лжепророків, керівників, значить, оцих меседжів, креаторів цих меседжів, щось настільки неприємне, що дуже сильно вплине на інших. Вплине настільки, що вони 10 разів подумають перед тим, як сказати щось на кшталт того, що каже Соловйов про терористичні акти. Тобто вони вже в Росії обговорюють у відкриту те, що вони змінюють парадигму війни. І я впевнений, що, і я про це говорив неодноразово, ми скоро відчуємо це. У нас в країні будуть терористичні акти з боку Росії. Давайте послухаємо Соловйова.
Война. И у нас на носу наступление украинских нацистов, которые хотят не хотят, а их бросят. И перед этим они постараются устроить как можно больше терактов на территории России. И в Мелитополе сегодня очередной теракт. И будут максимально пытаться перенести террористическую активность, которой их обучали британцы и американцы, и которые используют для этого те сети, которые спонсировались британцами и американцами. Оживление ячеек спящих. Поэтому возрождать СМЕРШ, возвращать смертную казнь, беспощадно уничтожать врагов в любой точке мира.
Це, по суті, легалізація, спроба легалізації терористичних актів. А знаєте, чому він це говорить зараз і чому він такий сміливий?
Ні.
А тому, що перед цим Путін зробив заяву. І давайте послухаємо. Це от голос, це вже інструкція. Давайте послухаємо, вибачте, що говорив Путін.
Киевский режим продолжает совершать тяжкие преступления против живущих там мирных граждан. Никого не жалеет. Подвергают города и поселки ракетным ударам.
артиллерийским, минометным обстрелам. Регулярно устраиваются теракты против представителей власти и правоохранительных органов, журналистов, общественных деятелей, преподавателей школ и вузов. Причем неонацисты и их пособники действуют не только на территории новых субъектов федерации, но и совершают преступления в других регионах. Есть все основания утверждать, что в подготовке таких диверсий и терактов задействован потенциал третьих стран, западных спецслужб. Кроме того, сложившиеся в ДНР, ЛНР, Запорожской и Херсонской областях ситуации пытаются воспользоваться и чисто криминальные элементы, включая организованную преступность, наркоторговцев, финансовых мошенников и так далее. Подчеркну, МВД, прокуратура, Следственные комитеты и другие правоохранительные органы, а также спецслужбы должны сделать максимум для обеспечения безопасной жизни местного населения. Защитить людей, их безопасность, собственность, имущество от преступности, произвола и насилия. В том числе оказывать действенную поддержку местным предпринимателям. Очевидно, что в новых субъектах федерации, по сути, приходится с чистого листа выстраивать всю систему обеспечения общественной безопасности и законности. Трудностей, конечно, много, в том числе организационных.
От що це, якщо не оголошення терористичної війни?
Я скажу, це страх, те, що спецоперації ІПСО і бавовна України на їхній території працює. Він злякався. Бо насправді, якщо взяти широкомасштабне вторгнення проти України і терористичні акти на території України, то широкомасштабне вторгнення по категоризації вище. Тобто, ну, що таке тероризм? Це коли ти купуєш там гранату, бомбу типу за $1000 і створюєш медіаконтенту на мільярд.
Угу.
А в Путіна зараз навпаки відбувається. Він бере на мільярди доларів ракет і це все показує в своїх смітникових банках. І зараз каже, а тепер перейдемо до тероризму. Але тероризм – це нижча ланка. Наприклад, ІДІЛ не міг в Штатах чи там Аль-Каїда вести війну, і вони там брали в оренду фургон.
Так дуже просто пояснюється, Микола. Вони не можуть, ну, по суті, Росія живе зараз в рамці вже не наступу, не спеціальної операції, вони живуть в рамці помсти за своїх загиблих. І їм для того, щоб російській владі нівелювати і каналізувати всю цю ненависть до влади, яка нічого не робить, бо в Росії зараз є настрой з приводу того, що російська влада ніхера не робить.
Не.
Вони не можуть захопити Бахмут, так, вони програють, вони не як, а наших мальчиків убивають, а наших дівчаток взривають і все інше.
Ну, да. Ну, програють, типу, все.
Тому вони спробують це каналізувати через оці от одноразові терористичні акти помсти, так званої.
Це на
Вони будуть ходити і казати: от дивіться, ми цього, ми Петрова шмякнули. От ми шмякнули, а от ми тут на Стерненка напали, бачите у нього, а от тут ми тут ще одного шмякнули. У них, якщо ви помітите, якщо ви подивитесь, вони радіють, я ж спостерігаю за всіми цими пропагандистами, за Коцем, за цим, ну, коротше, вже Russia Today, РІА Новини.
Угу.
Ви не уявляєте, вони ніколи, ніколи не раділи смертям і загибелі українських військових. Ніколи. 5 місяців, 6 місяців тому, для того, щоб, навіть більше, 7 місяців тому, для того, 6, брешу, 6, для того, щоб каналізувати оце от обурення суспільства свого, вони почали публікувати постійно інформацію про повітряні тривоги, тому що російському глядачу і читачу подобалось, типу, він читає в телеграм-каналі РІА Новини. Повітряна тривога в 3 областях України. Це що? Це новина для РІА Новини взагалі, це капець. І вони це робили, і там лайки летять, і в новинах про це розповідають, і в телевізорі. Зараз повітряна тривога це вже не працює. І вони вирішили, ну от я це як з своєї точки зору, в тому, в чому я спеціаліст, вони зараз почали брати, ну у нас хлопці викладають фотографії загинувших побратимів. Вони беруть і викладають, і кажуть, дивіться, ми цього знищили, ми цього знищили. Це одиниці, одиниці взагалі. Але росіяни через них нарешті бачать, тобто вони персоналізують ЗСУ таким чином, і росіяни, коли бачать, що хтось, от тут загинув Маджахед, вони ім'я Маджахеда і фотографію 3 дні вони публікували. І у них, розумієте, таке відчуття, що вони знищили половину ЗСУ, а не Маджахеда, реально. От, вони цим пишались. І я зараз дивлюсь, вони і тут, і тут, і от такі от фоточки викладають поодинокі. Там за весь час вони використали фотографії, ну, 10 людей. Ну, але для них це і в коментарях, для них це круто. І їм тепер дуже потрібна оця терористична війна, щоб раз на тиждень, раз на 2 тижні в Україні ставався теракт, і вони говорили щось на кшталт. Ми не знаємо, хто це зробив, але ви всі розумієте. І їх суспільство буде аплодувати і кричати: Боже, нарешті ми хоч щось зробимо, нарешті ми хоч когось знищили. Вони ж хочуть знищити Зеленського. У них головне питання, чому не можна вдарити ракетою по Зеленському, по центру прийняття рішень. І відповіді немає у російської влади. Вони не можуть розжувати своєму бидлу, чому вони не можуть цього зробити. Але отут от вони можуть створити теракт, наприклад, в Дніпрі, в Запоріжжі, в Києві, у Львові можуть за нефіг делать, бо там є російські агенти. І оце от буде аплодуватися, і вони будуть кричати, ми дотягнулись, ми змогли. Вони будуть убивати 2-3 людей, може 10 максимум, але це будуть цивільні люди для нас, а для них це будуть ті бандерівці, яких от так красиво нищать. І їм це дуже потрібно, тому я тут з вами не погоджуюсь.
Моя позиція в тому, що тероризм – це інструмент слабких. Завжди слабкі використовують тероризм.
Так у них немає іншого варіанту.
А друге, Путін робить підміну понять, він намагається перемоги військові, да, коли дійсно математика військова йде, захват території, знищення великої кількості живої сили супротивника, він замінює на кров.
Угу.
Просто кров в телевізорі, коли ти накормлюєш свою країну кров'ю, кажеш, от дивіться, тут кров, тут вбили, там вбили.
Але це від того, що програє саму війну, програє поле бою, програє фронт. От, і це спущення на кілька рангів нижче. Тобто він обіцяв взяти Україну, захватити, а зараз каже, я буду точками десь там їх поколювати. От, але це медіатероризм. От, да, він може бути в реальних вибухах і в реальних смертях, але, знову ж таки, якщо проаналізувати, то Україну 30 років тероризувала Росія, вбиваючи наших політичних лідерів, журналістів, наших військових, наших генералів, наших спецслужбістів.
Військових, так, розвідників.
Да, типу, зрозуміло, що вони бачили, тільки щось тут з'являється, треба його знищити і розрушити. Але вони відчули, коли ми заграли там свою прекрасну мелодію, і вони злякалися ось цього. От, я думаю, що чистка кадрів, вона 100% повинна бути, і ці спящі консерви. От, але мені дві речі. Перша – це релігійна. Ми не повинні тут спалювати відьом, тому що вони перетворяться в мучеників, і їхня війна перетвориться на хрестовий похід, що не так. Я б, наприклад, пропонував їх всіх зібрати. І, скажімо так, я прогнозую і не виключаю, що може з'явитися якесь таке розслідування десь, от, де от скажуть, які попи, хтось на ФСБ працює, хтось на ГУР працює, їхні паспорти, їхні звання, їхні заслуги. І це все може всплисти. І цих всіх людей взяти в один Ноєв ковчег і відправити в Росію. За це сказати, ну, типу, у нас же є переговірники. Говорять, давайте поміняємо на наших військових, які там. Ми вам 300 ваших чертей на 300 наших військових. Ось це то, що я бачу. Бо якщо проти них почати використовувати силу, це буде зовсім показано по-іншому. І тоді такий, наприклад, не тільки, такий нейтральний персонаж, який і вашим, і нашим, трошки більше їхнім, але тим не менше, Папа Римський.
Де? У них?
От папі принесуть, скажуть, дивись, великомученик Кирил взорвали, там, Павел Мерседес порезали. І він скаже, ну, бачите, факт. Як Росія завжди працює? Говорить, ну це ж факт, ну факт. Чи його порізали ми, чи його порізали.
Так пішов він нахер взагалі.
Їхні...
Кого цікавить його думка?
Я за те, що смотать скотчем, запакувати і відправить, упакувати і відправить в Росію.
Він обнулив сам себе.
І от з відео, де звертався Путін, що я звернув на цікавий момент. Мені здається, що як гра ігру, хто предатель, що предатель Бортніков. Він єдиний, хто розслаблений сидів в кріслі от так. Тобто він відчуває якусь іншу силу, бо всі напряжено сиділи, честь віддавали, а цей занадто вальяжно розвалився.
Угу.
Це значить, що в нього якась є психологічно інша сила, яка сильніша, ніж Путін, і він знає, що в нього є план Б.
Що з ним нічого не станеться, да?
Да. І от так як він розвалився, то моя ставка, що предатель там це Бортніков, наш агент, наш агент.
Можливо, до речі. Один з.